Всім доброго дня! Ми вже були сьогодні в Бідронці. Було багато класних акцій, але в мене невеличкий візочок був, і дещо я те, що хотіла, то не взяла, то, можливо, ще завтра піду. Чоловік приїде на вихідні, було молоко, але потрібно було брати 6 пачок. Мені молоко дуже треба, але сьогодні взяли одну, чисто на млинці, на кашку, а на вихідні вже візьмемо більше пастеризованого. А це було по 3,59. Дуже класна акція на ці реберця. Завжди вона там 2,30, були 2,40 мінімум акція, а сьогодні по 2 злотих 100 грам. Вони дуже-дуже смачні. Ми постійно їх беремо, з бататом запікаємо, така у нас святкова вечеря. То вони 700 грам я заплатила за 13 злотих. Дуже, дуже смачні, барбекю саме. Фузілі по акції були 2,40, якщо дві штучки береш. Також яйця ці звичайні. Я не дуже люблю яйця з Бідронки, але, ну, Lidl мені щось ніяк не виходить зараз попасти, то мусила вже взяти ці. То були мінус 52. Так, вафельки такі ще не брала. 6 злотих, якщо береш дві пачки по 6 злотих, то виходить майже кілограм вафель за 12 злотих. Мені здається, класна ціна. Пробую, скажу, чи смачні, чи ні. Так, це картопля була по злоті, майже кілограм тут, а можливо кілограм. Виноград без кісточки взяла донечці. На 3 злотих приблизно. Я вибирала так, щоб бубки самі були, то приблизно на 3 злотих тут. По 7 злотих, здається, кілограм. Яблучки Гала взяла, хліб такий житній, бездріжджовий взяла спробувати. Ще його не брала, 3,85. Капуста була по 3 злотих кілограм, взяла 2-кілограмову на 6 злотих. Такий великий шпинат взяла 300 грам, 8 злотих. Дуже вигідна пропозиція. І млинчики можна спекти, і так їсти, то взяла. І банани були по акції 5 злотих за кілограм, то ці вийшли на 3,30. Ось така в мене сьогодні закупочка. Зараз вам покажу чек. На 77,12. Ось ціни. Так. Завтра підемо, дещо ще, може, підкуплю. Бо і те, і те треба. Якось давно не була в магазині, бо в нас було дуже холодно і дощі йшли, а сьогодні прекрасна погода, то, надію, завтра така сама буде, то прогуляємося. Все, всім дякую за увагу, гарного і тихого вам дня. До зустрічі, до побачення.